У Прилуках будують протирадіаційне укриття з нуля для гімназії номер тринадцять. Такі роботи спільно профінансували держава та Прилуцька міська рада. З державного бюджету до міста спрямували колосальні кошти – двадцять п'ять мільйонів гривень. Управлінням житлово-комунального господарства міської ради проведено тендерні процедури. Визначено переможця. На об'єкті вже стартували підготовчі роботи. Хід виконання перевірила прилуцький міський голова Ольга Попенко разом з командою.
Управління житлово-комунального господарства міської ради розпочинає будівництво захисної споруди. Це нова захисна споруда на території гімназії номер тринадцять. Розпочинаємо будівництво протирадіаційного укриття. І сьогодні треба, я як міський голова хочу подякувати обласній військовій адміністрації, слова вдячності від всієї громади, від батьківського колективу, колективу викладачів, подякувати управлінню освіти Чернігівської О Д А, бо саме за їхньої підтримки наш бюджет отримав двадцять п'ять мільйонів гривень для будівництва цієї захисної споруди. Будівництво такої захисної споруди коштує двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень, тому решта коштів буде додана з міського бюджету. Треба сказати, що захисна споруда ця дуже потрібна для гімназії номер тринадцять, та і взагалі вона потрібна для цього мікрорайону.
Розвиток інфраструктури цивільного захисту – невід'ємна частина організації роботи міської ради. Будівництво сучасного протирадіаційного укриття на базі гімназії номер тринадцять – перший крок до реалізації надважливої у час війни стратегії.
Нарешті розпочалося будівництво захисної споруди в гімназії номер тринадцять. Хочеться сказати, як мешканка цього мікрорайону Заудаївського, ця споруда потрібна не лише навчальному закладу, а й нашим мешканцям. Ми всі дуже, я вважаю, що ми всі щасливі, і це, ця споруда для нас довгоочікувана.
Прилуцька гімназія номер тринадцять – єдиний навчальний заклад у мікрорайоні. Школа має найпростіше укриття, але сховище замале, аби вмістити велику кількість учнів. Гімназія приймає майже триста діток. На сьогодні вони навчаються на змішаній формі. Тож фінансування з державного бюджету та підтримка міської ради допоможе удосконалити освітній процес у гімназії.
Хочеться подякувати від імені батьків, учнів, а також від колективу нашої гімназії, всьому депутатському корпусу, міському голові за такий внесок в нашу гімназію – будівництво протирадіаційного укриття.